Національне антикорупційне бюро нарешті отримало нового керівника. На посаду голови НАБУ уряд призначив Семена Кривоноса. Ця посада залишалася вакантною уже майже рік, відколи у квітні 2022 року закінчилися повноваження першого директора антикорупційного бюро Артема Ситника. Очільника головного антикорупційного органу країни на посаду призначають аж на 7 років. Тож, що відомо про його нового очільника? Семен Кривонос має зв'язки в Офісі президента, знайомий із заступником голови ОП Олексієм Кулебою, якого на початку цього року призначили на місце Кирила Тимошенка. Дружина Кривоноса була начальницею відділу забезпечення Кулеби, коли той працював першим заступником голови Київської міськдержадміністрації. У 2021 році Кривонос виграв конкурс на посаду голови Державної інспекції архітектури та містобудування. Як писав Міхеїл Саакашвілі, призначення Кривоноса на його посаду підтримав сам Андрій Єрмак. Як з'ясували журналісти Радіо Свобода, із Кривоносом пов'язані дві справи про хабарництво у 120 тисяч доларів. В одній з них він був викривачем корупції, в іншій, за версією слідства, вимагав хабар. Другу справу закрили, не довівши його провину. У власності родини Кривоноса 12 земельних ділянок та частина будинку на Київщині, Дніпропетровщині та Полтавщині, а також квартира у столиці. Також родина має право на користування двома автомобілями. Це машини BMW X3 та Ford Kuga. Нагадаємо, що конкурс на нового очільника НАБУ оголосили в листопаді 2022 року. На посаду претендували 78 кандидатів. Після загальних тестувань залишилося 22, які дійшли до етапу співбесід. У Центрі протидії корупції переконані, що результатом конкурсу став не пошук найкращих кандидатів, а пошук компромісу, оскільки обрали людину, яка задовольняє українську сторону та міжнародників. Додамо, що після призначення на посаду директора НАБУ Україна виконала усі 7 рекомендацій ЄС, які були необхідними для отримання статусу кандидата на вступ до Європейського Союзу. Відтак, Україна вже готова перейти до початку перемовин про вступ нашої держави до ЄС.